В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, сьогодні Христова Церква обходить один із величних постатів Христової Церкви, Новозавітньої Церкви, Святого Миколая Чудотворця, єпископа, який діє четвертого століття, який є той, який є голосом Божого Слова серед свого народу і люду у часі, в якому він був покликаний. Кожен єпископ, кожен священник головним інструментом, знаряддям, голосом Божого Слова є Святе Євангеліє. Коли ми побачимо ікони Святого Миколая, то ми завжди побачимо, що він у руках тримає що? Євангеліє, книгу життя. Він не тільки її тримає, він нею спочатку жив, нею виховувався у лоні своїх батьків, коли він народився. Він цим Євангелієм жив, і це Євангеліє пропонує світові як покликання. Бо каже Господь: я є дорога, правда і життя. Трьома словами можна окреслити Святе Писання: дорога, правда і життя. В чому ж полягає дорога? І знову ми читаємо у Євангелії від, Євангелії від Матея, що дороги є дві. Розлога, яка дуже часто веде в нікуди. І каже Святе Пис... багато Святе, Святе Писання каже, що багато дорогою такою йдуть. Дуже часто це дорога гріха, вседозволеності. І дорога вузька, яка веде, каже Святе Писання, і це наголошує Євангелист Марко, до Царства Божого. Це вибоїста дорога, він каже, терниста дорога, дорога, яка вимагає завжди уваги. Бо коли ми йдемо днем, ми бачимо, коли ми прямуємо. Але коли ми йдемо, коли немає світла, зорі, сонця, місяця, дуже часто ця дорога є небезпечна. Ми не бачимо її. Оце є дорога християнина, де чигає, каже Святе Писання, зокрема пророк, лев рикаючий, який хоче пожерти що? Наші душі. І це є диявол.
Але ця дорога веде до Царства Божого. Вона не є зручна. Ця дорога завжди вимагає від нас дії. Ця дорога завжди вимагає від нас уважності. Це так, як водій, виїжджаючи на дорогу, має знати правила. Якщо він їх не знає, себе або когось наражає на небезпеку. В чому ж полягає Святе Євангеліє як правда, як істина? Чи сьогодні правда Божа, лунаючи в наших серцях, у наших храмах, чи дійсно вона є почута? Коли Понтій Пилат судить Ісуса, коли Ісус мовчить, коли Пилат старається знайти своєї правди, світської правди, він до нього питає, що таке є істина? Істина стояла перед ним в образі Ісуса. Але він боявся людського слова і видає Христа на розп'яття. Якою сьогодні правдою є для мене, християнина двадцять першого століття? Де я цієї правди шукаю? Хто мені дає істину, щоби, черпаючи від неї, кожен із нас, втілюючи в своє власне духовне християнське життя, жив вічним життям? Зрештою, ми виходимо до третього слова «життя». В чому полягає життя? Кожен із нас, відкриваючи Святе Писання, бачить, що Бог творить людину для спілкування, для того, щоб людина правила цим раєм, до якого вона була покликана і сотворена. І людина жила вічним життям. Тобто людина мала в собі життя. Вона черпала із джерела цього життя, який був Творець. Але ми згрішили. Ми захотіли стати як Бог. Ми відкинули Божу правду. Ми хотіли пізнати істину, яку запропонував світові диявол. І через ту мниму істину людина позбулася раю. І каже Святе Писання, вмить, коли людина згрішила, вона вмерла. Спочатку духовно, а тоді й тілесно. То в чому ж полягає сьогодні життя? Якщо з одного дерева людина спожила в раю і вмерла, це є пізнання добра і зла, всі ми це знаємо з катехізації, то другим деревом, яким сьогодні дає Новий Завіт, це є хрест.
Вдивляючись, споживаючи плід, який є це плід? Сам Ісус, який на ньому висить, який дав життя своє за нас, за кожного з нас, щоби нас визволити від рабства гріха. Тому каже Святе Писання, хто споживає цей плід, жиє життям вічним. Ось в чому полягає життя. Життя – це не тільки коли пульсує кров і б'ється серце. Життя – це тоді, коли ми черпаємо від дателя життя, джерела життя. Це так само, як з криниці, яка має джерело, солодку воду. Чи ми прибігаємо до цього джерела? Чи дійсно ми шукаємо, ще раз повторюю, цієї правди, дороги і життя? І це проповідував святий Миколай. Бо дуже часто ми знаємо святого Миколая як того, який є дателем подарунків. Але чи ми знаємо святого Миколая, той, який зберіг життя, той, який молився, той, який день і ніч перебував на молитві за свою паству? До чого є покликаний кожен єпископ і кожен священник, і ваш отець. Ви йдете на спочинок, а він молиться вечірнє правило за вас. Чому? Бо за вас дасть відповідь судного дня. І тому сьогодні, вдивляючись в цю постать, новозавітню постать, яка своїм життям дійсно показала цю правду, дорогу і життя, це Євангеліє, яке він тримає в руках, черпаймо від нього наснаги, черпаймо від нього прикладу, як потрібно втілювати те Євангеліє, яке він проповідував і ним жив. Сьогодні ми є в храмі, ми чуємо Боже Слово, наскільки воно нас торкає. Адже сьогодні Господь каже у Євангелії, що багато людей з Тиру та Сидону приходили слухати Його голосу. Сьогодні Євхаристійний Ісус на престолі спочиває у вашому селі і всіх храмах, де ми входимо, спочиває Євхаристійний Ісус. Чому ми приходимо до храму? Чи дійсно ми хочемо Його слухати голосу Божого Слова? Чи ми хочемо причаститися тим Словом і, вийшовши поза межі цього двору, цього храму, жити цим Словом, бути самим насиченим цим Словом і запропонувати іншій людині, яка, можливо, ще не пізнала Божого милосердя, Божої любові. Щоби на нас, дивлячись християни, які, можливо, не ходять до храму, казали, як на християн першого віку, першого століття. От подивіться, каже, як вони любляться.
Ось по чому пізнавали ідентичність християнина – по любові. Чи ми маємо сьогодні цю любов? Чи дійсно вона і в нас присутня? Знаєте, як деколи сваряться дві жінки, дві людини, то дуже часто між ними любові немає. Або сусіди не поділили якусь межу чи ще щось. Немає між них любові. Але вони ось сьогодні були в храмі, можливо, слухали Боже Слово, причастилися Божим Словом, спожили Євхаристійного Ісуса. Але оця дорога широка, оцей лев рикаючий, про якого ми говорили, сатана, хоче пожерти наші душі. І він очікує нас поза межами цього двору. Він дасть свою пристрасть, він спокусить кожного. На кожного він має свій план. Бо це тому, що прекрасний він є психолог. Не забуваємо, зрештою, ким він був. Світлоносний ангел. Та це була правиця Господня, яка впала, згорділа. І тому він прекрасно знає наше серце. Він для кожного, і повторююсь, має свій план. Але ми маємо силу. Силу, звідки черпати, як черпав святий Миколай, так і черпаємо і ми. Бо це є слово живе і діяльне, тобто Євангеліє, Святе Писання, Біблія, як хочемо називаємо, Старий, Новий Завіт. Тому причащаємося цього Божого Слова. Нехай святий Миколай буде для кожного нас прикладом і тим путеводителем дорогою в життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Отцю Київського, блаженнішого патріарха Святослава, Преосвященного митрополита Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Ярослава, весь священичий діяконський монаший чин, Богом бережений народ наш праведний все військо благородних, повсякчас згадуваних, доброчинців і жертводавців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Писання і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні дозвольте привітати усіх парафіян, прихожан, гостей цього храму із праздником Святого Миколая. Це особливий день у житті не тільки цієї парафії, особливим є у житті кожної людини, тому що День Святого Миколая завжди пов'язаний із даром. І цей дар не є тільки для маленьких дітей, це є також і для кожного із нас. Бо що сьогодні каже Святий Миколай? Сьогодні ми не можемо робити такі великі чуда, як робить Святий Миколай, але кожен із нас може робити маленьке чудо на тому місці, де ми знаходимося. І Святий Миколай сьогодні звертається до кожного, кажучи, і ти можеш бути милосердним. І ти можеш бути сповненим любові. І ця благодать любові, котра відкриває твоє серце до Бога, вона творить чудо. Там, де ти знаходишся. На тому місці відбувається присутність самого Творця, самого Бога. Тому сьогодні, коли ми молимося, ми просимо Господа Бога тієї присутності для нас, нашого народу і для цілого світу. Щоби Його милосердя наповнило кожне серце кожної людини на земній планеті. Щоби ті, котрі сьогодні беруть у руки зброю, чітко усвідомлювали, що вони тримають її проти самого Бога. Сьогодні наш народ переживає надзвичайні пережиття, надзвичайну трагедію, трагедію, в котрій ми боремося за своє виживання, за свою самобутність, за те, щоб наш народ мав майбутнє. І ми платимо дуже велику ціну, бо ціна цієї свободи є життя, життя наших воїнів. Тому молимося сьогодні, щоб Господь полегшив їхню участь, щоб був разом Із ними у найважчих моментах їхнього протистояння, щоби зберіг їх цілими і неушкодженими і повернув до своїх родин. Нехай Господь за милосердям Святого Миколая благословить кожного і кожну із нас і у здоров'ї спасінні сотворить многі і благі літ життя. Святі отці, котрі кажуть про Святого Миколая, кажуть, що він є образ віри і е, праведності. Сьогодні, вітаючи отця Ярослава, я хотів би е, застосувати ті слова і до нього, котрий у вірі своїй лагідності і праведності іде і формує дорогу цього кожного дня тут, на цій парафії, у серцях кожного парафіянина. Ми сьогодні молимося до Бога і просимо, щоб Господь також його укріпив у здоров'ї, щоб давав йому натхнення, щоб кожне слово молитви, котре він із великою виваженістю звертає до Небесного Отця, щоб мало особливу вагу, щоб було по-особливому вислухане Богом. І щоб ці молитви, котрі ви заносите разом тут, у цій громаді, щоб вони були цілющими молитвами не тільки для тих, що є присутні тут і приїжджають на молитву, але також цілющими для нашої неньки України. Дякуємо вам, отче Ярославе, і просимо і молимо Бога, щоб давав вам здоров'я, благодаті і многих і благих літ.
Заспіваймо славу Творцю всього світу, заспіваймо разом Много літа, многая, многая, многая літа, літа, многая літа. Працюйте, трудіться на Христовій ниві, будьте все здорові і в житті щасливі.
Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх нас з праздником Миколая, щоби Господь Бог, як у нас радісно на душі в сьогоднішньому празнику, так щоби вся Україна раділа кожному празнику, щоби Господь Бог обтер ті сльози матерів, батьків, жінок, дітей, щоби святий Миколай, ми маємо вимовити в нього, щоби святий Миколай випросив у Христа, щоб закінчилася ця війна. Бо досить велика жертва нашого народу у цьому випробовуванні. Але яке би не було випробовування для нас, ми маємо вистояти і завжди казати ті слова, як Архангел Михаїл, хто як Бог. Що Бог один все зробить, але і не означає, що ми маємо опускати руки. Дякую сьогодні всім нам за ту спільну молитву. В особливий спосіб дякую отцю декану Василю, отцю Іванові з Упаки, отцю Степанові з Бажова, отцю Михайлові з Уріжа, отцю Ярославу, нашому емеритові, тобто священник, який вже вийшов на пенсію, отцю Іванові з Кропивника, який говорив Слово Боже, отцю Тарасу з Підбужа. Ну і отцю Іванові Куцикові, який є запрошений, але ну, він мені там сказав, каже, якщо перенесемо, то, то так, а як ні, то я, каже, не зможу, бо якось негарно лишити так з їхніми діточками, тобто парафіянами. Нехай їх благословить на щастя, здоров'я і многая благая літа.
Многая літа. Во здравіє, во спасеніє, многая, многая літа.